Gemini чудово допомагає з розрахунками бізнес-плану та пояснює його. Що таке технічно бізнес-план? Це таблиця з операціями, які будуть в майбутньому, метод їх обрахунку, формули, по яким рахують, горизонт розрахунків з показниками. Коли розрахунки виконані, їх перевіряють через баланс. Після чого визначають грошовий потік, а із грошового потоку внутрішню ставку доходності, ефективність інвестування. Ефективність інвестування перевіряється через банківський калькулятор. Якщо покласти в банк ось такі гроші і ось так забирати, то щоб отримати 23 510 доларів прибутку, банк має виплачувати 29,7% на місяць. Якщо банк погодиться або пропонує більше, наш бізнес-план неефективний. Краще класти гроші в банк, а не в бізнес. Якщо не погодиться, бізнес-план ефективний. Краще інвестувати в бізнес, а не вкладати в банк. Це весь сенс фінансових розрахунків бізнес-плану. Показники для розрахунків беруться із вхідних даних. Це бізнес-план для відкриття магазину, які в магазині будуть операції відомо. Продаж товару, його собівартість, постійні витрати, купівля товару. Із вхідних даних знаємо, що потрібно торгове обладнання, значить буде його знос. Із цього слідує, що будемо отримувати гроші від покупців, платити за товар, за постійні витрати, за обладнання. Із вхідних даних також бачимо, що на купівлю обладнання планується взяти банківську позику, значить будуть відсотки за позикою. Позику потрібно повернути, а відсотки виплатити. Якщо не вистачить грошей, буде потрібна інвестиція власника, котру також потрібно повернути. Всі розрахунки мають горизонт. Він задається у вхідних даних. Перший місяць запускаємо магазин, продажів не буде, а витрати будуть. Далі півроку роботи. До цього періоду додається ще один місяць, щоб завершити розрахунки, отримати та виплатити борги та порахувати вартість бізнесу. Якщо магазин дає прибуток, він сам по собі актив, має вартість, його можна продати. Тому вартість бізнесу потрібно включити в розрахунок ефективності інвестування. Але півроку роботи недостатньо, щоб визначити вартість бізнесу. Тому в розрахунок ефективності включають продажну вартість обладнання, яке в нього є. Після цього рахують P&L від продажу товару та P&L від продажу бізнесу чи торгового обладнання. Отриманий прибуток виплачується власникам бізнесу.
В нашому випадку це означає, що ми маємо знати 22 показники, кожний з яких розраховується по формулі. Вивести формулу – сама марудна та трудомістка робота, все інше рахується за секунду. Значення одних невідомих можна взяти із вхідних даних. Дохід від продажу товару. У вхідних даних є кількість покупців за годину, час роботи магазину, кількість робочих днів у місяці, середній чек. Перемножуємо, отримуємо X1 продажі кожного місяця. Націнка на товар планується 25% від ціни закупки. Значить, собівартість проданого товару X2 буде X1 поділене на 1,25. А ось розрахунки з покупцями передбачають 3 дні відстрочку платежу. І щоб порахувати, скільки кожного місяця отримуємо грошей від покупців, має бути ось така формула. Запаси товару плануються на рівні 50% від собівартості продажу наступного місяця. Щоб порахувати, скільки для цього купувати товару, має бути така формула. Розрахунки з постачальниками: 30% платимо в місяці поставки, 70% в наступному місяці. Щоб порахувати, скільки будемо платити постачальникам кожного місяця, має бути така формула. В рукопашну ці формули виводяться через формулу обігу. Залишок на початок періоду плюс надходження, мінус вибуття, залишок на кінець періоду. Для товару це так. Залишок на початок місяця плюс купівля товару X4 мінус продаж по собівартості X2, залишок на кінець місяця. Дебет купівля товару X4, кредит собівартість продажу X2. Звідки X4 дорівнює X2 плюс залишок на кінець місяця мінус залишок на початок місяця. Запаси мають бути 50% від собівартості продажу наступного місяця. Тоді запаси на кінець місяця 50% X2 наступного місяця, запаси на початок місяця 50% X2 поточного місяця. Звідки X4 50% X2 поточного місяця плюс 50% X2 наступного місяця. Gemini виводить ці формули миттєво, але потрібно з ним домовитись. Пишемо формулу обігу. Запаси на початок місяця плюс купівля товару мінус продаж, запаси на кінець місяця. Y1 50% X21, де X21 продажі наступного місяця. Y0 50% X2, де X2 продажі поточного місяця. Вверху X4. Заносимо рівняння в Gemini, виконати.
Маємо рішення. Щоб запаси товарів були 50% від собівартості продажу в наступному місяці, поставки мають бути 50% від продажів минулого місяця плюс 50% від продажів поточного місяця. Логічно. Перевіряємо. Так і є. Обіг боргу покупців. Залишок на початок місяця плюс продажі, мінус оплати від покупців, залишок на кінець місяця. Розрахунки з покупцями. Відстрочка 3 дні. Потрібно знайти X7, які будуть оплати від покупців. Формули для Gemini. Залишок на початок плюс продажі, мінус оплати, залишок на кінець місяця. Магазин працює 25 днів у місяць. Тоді залишок боргу покупців на кінець місяця буде 3/25 від продажів за місяць. А залишок боргу на початок місяця 3/25 від продажів минулого місяця. Вирахуй оплати покупців у поточному місяці X7. Заносимо в Gemini, виконати рішення. Перевіряємо продажі, оплати, залишок. Відстрочка платежу 3 дні. Залишок боргу 3/25 від продажів за місяць. Чудово! Ну і ще одну формулу. X8. Скільки маємо платити постачальникам товару? Обіг боргу постачальникам товару. Залишок плюс поставка мінус оплата залишок. Умови розрахунків. Тоді борг на кінець місяця 70% поставок поточного місяця. Борг на початок місяця 70% від поставок попереднього місяця. Вирахуй X8. Скільки маємо платити постачальникам в поточному місяці. Відправляємо в Gemini. По-моєму, це чеською. Переклади українською. Маємо формулу. Оплати постачальникам мають дорівнювати 70% від поставок минулого місяця плюс 30% поставок поточного місяця. Це вірно. Перевіримо. Так і є. Якщо оплата постачальникам 30% поставок за місяць, то борг на кінець місяця 70% від поставки. Умови розрахунки виконуються. Gemini економить масу часу для виведення формул. А ще Gemini аналізує розрахунки в бізнес-плані. Вхідні дані загружаємо, запит, аналіз. Проаналізуй бізнес-план. Переваги, недоліки, загальний висновок. Грошовий потік, загальний огляд, показники, питання та рекомендації, загальний висновок. Дуже корисно для роботи та пояснювальної записки для бізнес-плану. Gemini чудово допомагає з розрахунками бізнес-плану та пояснює його. Будемо використовувати. Дякую.